Вітаю вас на моєму каналі про життя. А мої шановні підписники, я вже за вами скучила. Перепрошую, що так довго не записувала відео, але були особисті сні трансформації, таке в нинішній час модне слово. Але загалом озвучу це в сьогоднішньому відео, що треба собі дати час на перезагрузку, на відновлення і як це зробити. Саме основне в нашому світі наразі в даний час зберегти себе, зберегти свій стан фізичний, психічний, як то кажуть, не пої-, щоб криша не поїхала і щоб адекватно в цьому світі можна було проявляти себе. Але для того, щоб проявляти себе, потрібен ресурс. Але якщо його немає, то не потрібно себе ганяти, знаєте, як ото коняка, яка вже біжить і падає, а ми самі себе починаємо підганяти, шукаємо якісь методи себе відчути краще, налаштовуємо себе на штучний позитив. Взагалі для мене в наш час словосполучення позитивне мислення прийняло негативний такий сенс по тій причині, що ну що таке позитивне мислення? Позитивне мислення, по суті своїй, це не те, що багато рекламують, тобто пропонують, що ми, ми мисли позитивно, хоч навколо тебе, вибачте на слові, страшна дупа, і ти в дупі сидиш, але мисли позитивно. Для того, щоб мислити позитивно, сидячи в дупі, для початку треба усвідомити і зробити для себе один висновок, що я в дупі. Прийняти це. Ні в якому разі себе за це не лаяти. Не лаяти. І не вестися на якісь такі зі сторони поради, що давай, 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 переключи увагу, зроби щось, можливо, зроби щось інше, або шукай для себе якісь позитивні моменти. Не потрібно нічого шукати. Просто від себе Віддовбіться. Навіть тут підходить більш таке грубе слово із нецензурної лексики, але я озвучу це культурно і скажу: віддовбіться від себе, відчепіться від себе. Дайте своєму організму час на перезагрузку. І тому, якщо ви відчуваєте, що ви не можете щось робити, що ви не можете там, якщо ви за кордоном, вчити мову, що ви не можете е, взагалі функціонувати, що у вас не вистачає сил на якусь роботу, що у вас не вистачає сил навести дома лад, що ви відчуваєте, що ви погана мати і так далі і тому подібне, просто відчепіться від себе. Зрозумійте, що ви сіли на дупу, що ви зараз знаходитесь в дупі по тій причині, що ми всі в ній зараз знаходимося в світі нинішньої ситуації. Але тут треба як то відчути під ногами землю. Незалежно, де ви знаходитесь, чи на дні колодязя, чи, чи там, де я сказала, чи ще десь. Але відчуйте просто під ногами щось. А для цього просто треба прийняти цю ситуацію. Якщо вам не вистачає ресурсу, не змушуйте себе вчити мову, не змушуйте себе брати додаткову роботу, не змушуйте себе вдома прибирати. Функціонуйте на мінімумі, необхідному для вашої життєдіяльності. І дозвольте собі просто бути непродуктивним. Коли ви це собі дозволите, ви станете в такому стані, ну от нічого не відбувається. І будуть з'являтися думки, що як, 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 які нас, от знаєте, от як, як. Але ці думки погіршують стан, тому що от я нічого не роблю, от я нічого не встигаю, от навіть я не можу щось зробити, а треба зробити те, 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 от зараз я це зроблю. І в той же час ви прокрастинуєте, відкладаєте це все. Надалі ви його цього просто не робите, тому що у вас нема ресурсу. І вам на відновлення може знадобитися час. Це може бути рік, це може бути півроку, кому як. Але просто дозвольте собі це. Це перше, прийміть це. Не старайтеся бути кращими, як ви є. І оці панічні думки, що от я не роблю нічого, а потрібно, потрібно, вони в нас отак всередині тримають.
І в результаті виходить ще гірше. От дозвольте все, знаєте, як ото, що б навкруги нас не відбувалося, вам треба поспати, вам треба поїсти і просто нічого не робити. Дозвольте, де б ви не були. І навіть якщо ви цей час пройде, а ви там не зробили за цей час, що ви хотіли, планували, чи якесь навчання, чи якесь досягнення, ні в якому разі не лайте себе за це. Повірте, цей період часу закінчиться, і у вас буде дуже продуктивний, активний час. Але якщо ви цього собі не дозволите, то ви набагато більше часу потратите, потратите на відновлення. Чому? Тому що так само, як я себе заганяла, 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 а потім все. Мій організм сказав: папа, тобі треба передихнути. І мені дійсно треба було передихнути. І треба собі це дозволити. А оці думки, як от з останніх сил я щось стараюся робити, просто інколи треба забити на все, небо на землю не впаде, нічого страшного не станеться. І функціонувати, функціонувати на мінімумі. І поступово з'явиться ресурс. І хваліть себе за все. Що б ви не зробили, маленьке якесь досягнення. О, я змогла сьогодні там прибрати кімнату. Клас, супер. А не, ой, я раніше за цей час могла прибрати весь дім, а нічого не змогла зробити. Якщо ви за цей час там не вчили мову, а воно у вас з голови все нафіг вилетіло, і ви нічого не вивчили, нічого страшного. Можливо, воно вам і не треба, можливо, обставини складуться зовсім по-іншому, і вам потрібна буде інша мова, але, можливо, вам взагалі потрібно буде щось інше. Можливо, ви повернетесь додому, і все буде супер, ви житимете вдома, і вам ця мова не потрібна. А можливо, прийде час, і ви за півроку зробите те, на що ви тратили два роки, змушували себе, як то кажуть, гвалтували себе інтелектуально, але тільки себе вичерпали. Тому ніяких насильних прогулянок, тому що є зараз теж таке, от якщо вам погано, йдіть на прогулянку, ходіть, а ви йдете, а у вас сили нема на цю всю, на весь цей процес, прогулянку чи поїздку кудись, ви їдете, так, а таке, але таке у вас відчуття, що начебто ви тікаєте від себе. Тікаєте, але ви не відчуваєте від цього наповнення. Тобто нема того внутрішнього позиву, внутрішнього поклику це робити. Але ви через те, що хтось сказав, роби те, роби те, ресурс треба від, звідкись брати. Для того, щоб брати ресурс, треба спочатку що зробити? Відпочити. Коли людина дуже втомлена, вона падає і спить. От фізично. Потім просинається і їсть, набирає ресурс.
Тому і моя така думка, шановні мої підписники, не змушуйте себе багато чого робити те, що вам через силу. Але із таких порад, от, саме от ваш, найважче – це відмовитися від цього внутрішнього свого контролера, який вас порівнює. Ви самі себе порівнюєте, я така сама. Ми постійно себе з кимось порівнюємо. От там хтось вивчив мову за три місяці і вже знайшов десь за кордоном роботу, і вже працює по професії, а я, а я нічого. Або ой, там хтось донатить, хтось волонтерить, а я сижу і нічого в мене сил, нічого не вистачає. Ми всі різні. І приймайте себе таким, як ви є, такою, як є, і функціонуйте на рівні даних вам природою, генетикою, Господом Богом можливостей. Не треба пригати, скакати, перепрошую за русизм, вище голови. Вище за голову. Не знаю, як вірно, але буду говорити так, як я вмію, тому що е, хто там буде робити мені поради, я зверну увагу, але я говорю так, як я вмію, така, як я є. І не гвалтуйте себе ніякими досягненнями, коли на них немає сил. Дозвольте собі щось з'їсти, те, що вам хочеться. Якщо вам взагалі кепсько, зверніться до лікаря, хай вам допоможуть. Можливо, вам треба пропити якісь ліки, можливо, вам якісь масажі поробити, але це все те, що якщо треба робити те, від чого вам краще. Якщо вам нічого не хочеться робити і вам від цього краще, просто нічого не робіть. Значить, це такий період часу а, в вашому житті. Мені колись одна людина сказала, був у мене період такий, що я рік, півтора щось не робила, це років давно, вже десять назад. Ти не думай, що якщо ти зараз нічого не робиш, то насправді в твоєму житті нічого не відбувається. Відбувається. І цей період закінчиться, і в тебе піде період такої активності, що тобі оцей період бездіяльності, відпочинку буде, ну як, як подушкою, яка дасть можливість тобі прожити той період активності. Так і сталося. Тому, любі мої підписники, це Моя таке, на, і на даний час я прожила те саме. От розумієте, ми всі робимо одні й ті ж самі помилки, наступаємо на ті ж одні й ті ж самі граблі. Е, тому що вже було таке, ні, я до останнього себе, давай, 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 і в результаті від того давай, потім ти взагалі падаєш, ти лягаєш на дно і лежиш собі, спиш. Ну, це я так умовно говорю. Тому дозвольте собі, дозвольте собі бути безпорадним, бути бездіяльним. Не порівнюйте себе ні з кращою матір'ю, ні з кращим професіоналом, ні з кращим ніким. Порівнюйте себе з собою. І, а краще взагалі ні з чим не порівнюйте, а просто проживайте цей час як можете. І саме головне в цей час турбота. Турбота про своє здоров'я фізичне, психічне, душевне, щоб ви були в гармонії з собою. Тоді все поступово відбудеться. І, можливо, деякі речі не потрібні вам в житті, які, якщо вони не відбулися, якщо у вас не виходить, значить воно вам не треба. Тому шануйтеся, бережіть себе, ходіть здорові.